Любов починається з Христа, тому що Він є доказом справжньої любові. Спочатку це ви і Бог, це вертикальна частина Христа. Ви і Бог. Якщо ви в хороших відносинах з Богом, тоді точно з дружиною. І чоловіком ви будете в хороших відносинах, бо це горизонтальна частина Христа. Поміркуйте, коли Ісус сказав, візьми свій хрест і слідуй за мною, якраз це, про що ми говоримо? Те, що я скажу, ви можете потім перевірити це особисто. Скільки дітей, і також, можливо, ви один із цих дітей, які страждали в дитинстві? Народилися в сім'ї, сповненому ненависті, конфліктів, невзгод. Ви бачили, як мама сварилася з татом або тато з мамою, кидають один одного речі в кінці кінців, розвелися і ви. Опинилися в стані розділення, бо одна частина вас залишилася з татом, а інша з мамою, наче в цьому прикладі я вибачаюсь, тобто одна частина вас залишилася з татом, інша з мамою. Знаходитеся знаходячись в розділеному стані, як ви зможете побудувати своє життя, сім'ю, якщо ви розділені внутрі себе? Це питання мудрості? Якщо ви робите жінця або чоловіку добре, будьте впевнені, таким чином ви інвестуєте у своє власне життя. Не існує успіху. Немає успіху або успішної людини. Якщо цю людину спочатку, якщо ця людина спочатку не стане щасливою у власному домі, так чи ні? Ви можете заволодіти усім світом, але якщо ви будете мати поганий шлюб, то всі ваші досягнення підуть на дно. Той поганий шлюб зробить так, що ви будете приймати ще більше неправильних рішень, і помилятися. І в результаті неминучі страждання. Коли Бог створив людину, і він сказав їй бути одній, Бог знає, що недобре людині бути одною. Тоді він створив. Помічницю. Він створив правильну людину для правильної людини. Коли ми користуємось розумом, спрямованим на Слово Боже, тоді ми маємо розуміння того, що правильно і що ні. Якщо ми робимо те, що правильно, Обов'язково ми пожнемо прекрасні плоди послуху Ми в шлюбі вже 53 роки. І ми жнем ці плоди. Між нами мир. Якби я як я би якби я зміг молитися за вас, маючи ворожнечу з нею, як би я міг передати вам щось, навіть якщо б це було пов'язано з Біблією і вивченням Біблії, якщо б я мав би погані відносини з нею, знаходясь в поганому стані, я б не передав би вам нічого хорошого, розуму. Не ніякого везіння, тільки розум і все. Бог дав нам розум для того, щоб ми контролювали наше бунтівне серце, для того, щоб ми контролювали наше бунтівне серце, щоб наше тіло подякувало нам. Тому що чоловік представляє символізує Бога і жінка. Представляє церкву Господа Ісуса, тоді, коли є це розуміння, коли є це розуміння, це так сильно, так сильно, так сильно, що без різниці, чи ви євангельської віри, чи мусульманської, чи католицької, без різниці релігія яку ви сповідуєте, коли ви одружилися? Будьте впевнені, Бог свідок вашого шлюбу. Набагато більше це, ніж інші свідки на вашому весіллі. Він свідок, він свідок вашого шлюбу, тому що ваш шлюб представляє шлюб, із його із його церквою. Це настільки сильно, настільки, що якщо діти збунтують проти батьків, і це написано в законі, то вони страждатимуть від наслідків цього. І якщо батьки, мама, тато прокляли своїх дітей, бо батьків є влада на те, що благословлять своїх дітей. Ну, якщо вони їх прокляли, вони будуть прокляті. Тоді немає різниці щодо вашої релігії, або, може, ви і не вірите в Бога. Без різниці. Ви, батько, маєте авторитет над своїми дітьми. І якщо ваші діти повстануть проти вас, вони повстають проти авторитету Божого. Так само по відношенню і до жінки погляньте шлюб це початок усього. Немає сенсу, щоб людина мала прекрасну освіту, інтелектуал, академік. Немає різниці. Якщо вона має поганий шлюб, її кар'єра буде страждати від цього. Або краще, маючи такий потенціал, не зможе з ним скористатися. Бо все починається зі шлюбу. Шлюб основ всього. Саме шлюб є основ всього. Святе Писання каже. Бог говорить, а ви ще й говорите. За що? За те, що свідчив Господь між тобою і жоною юнацтва Твого, який ти. Невірність вчинив, а вона ж твоя подруга і дружина умови твоєї. Тут Бог звертається до свого народу, до Ізраїля, до священників, які були невірними до своїх дружин. Бог говорить. Що він свідок усього цього. І він зараз тут на цьому місці. Він свідок всього цього. Саме найважливіше, важливіше всього, це те, що ви починаєте ваше життя тут. Те, що ви починаєте тут. Навіть якщо ви вже людина в віці, ви починаєте зараз, і Бог благословить ваш шлюб. Він благословить ваш шлюб. Для того щоб ви стали свідком Його у своєму домі, щоб через вас прийшло благословіння до вашого дому. для того, щоб Господь був вшанований, був зацікавлений у вашому щасті. він мав і має інтерес до нашого щастя. Так. Щоб ми також були свідками Його величі, щоб всім було видно, що він творець шлюбу, вівтар це місце, де ви даєте клятву вашому супутнику життя, і він бачить, що він свідок у всьому цьому. Головний свідок. Не забудьте про це ніколи, Дуже сильно, чи не так? І ще дещо я дещо не сказав, що ви повинні знати шлюб між нами шлюб між вами представляє собою союз між вами і Богом. Представляє. Ваш союз шлюб між вами і Богом. І що на кону цього шлюбу? Чому люди хочуть піднятися на вівтар, щоб отримати благословення у шлюбі? Тому що знають, що на вівтарі знаходиться Слово Боже. Слово істини ковчег заповіту, представляє союз, який Бог поклав між собою і народом Ізраїлю. Шлюб, який Бог встановив між собою Ізраїлем. І що Бог включив у цей шлюб? Що ви також повинні включити? Це слово. Він дав нам своє слово. Коли ми заключаємо Союз Богом, він дає нам своє слово. І так як світ не цінить слово, але слово, а слово не помирає. А слово не помирає. Слово це дух. Слово Боже це дух і істина. І воно не помирає. І наше слово, ваше Слово також не помре. Ісус сказав. Своїми словами Ти або виправдаєш себе, або через свої слова засудиш себе. Іншими словами, ми себе. Або засуджуємо, або спасаємо згідно наших слів, які ми говоримо. Тому шлюб це щось святе, щось дуже святе, більше, ніж щось інше, і нема нічого святішого, чим шлюб. Тому Бог присутній в якості свідка на шлюбі.